Доброго ранку, як завжди, з берега Дніпра. Так, ну що, 3 дні сонечка. І ось які вже класнючі, зелененькі. Отакі от верба. Це ж верба? Верба. Я так думаю. <laughs> Ну, дуже класно. Все вже зелене, зелене. Ну, тут сонце ззаду, тому не дуже так видно, як зелене, але все класно. Так, там копає. Ну, ми гуляємо. На Дніпрі бурульки. Ідемо додому. Дивіться, що. От, абрикоски. От, казали, абрикоси пропали. Нічого не пропало, дивіться. Яка краса. Це наші абрикоски. Так, а це що? Що це за дерево? В общем, все. Вся краса вже ось. Гілочка на прев'ю. Катя, не дергай мене. А про цю красу я вообще мовчу. <laughs> Дивіться. Ой, яка травичка свіжесенька. Все зелене, все класнюче. Боже мой, боже, боже, дивись, дивись, Катюня, яка краса. А ось моє вікно. А тут вообще краса. Я зранку просто не глянула в вікно. Ой, от так от. У мене немає слів. Але це не все. Це з того боку, а це з цього боку моє вікно. Бачите, відкрите настіж, бо дуже тепло. Оце всю красу навиробляла Зіна наша. Боже, подивіться, Катя, йди на, сюди. На, на. Боже, подивіться, це ж вообще произведение искусств. Більш не скажеш ніяк. <laughs> Ну, що ти там стоїш? Пішли додому. Ми вже нагулялися. Дехто вже поснідав і відкинув ласти. А в мене починається сніданочок з кави.
Ой, <laughs> хотіла, щоб видно було в камеру. І трохи перелила коньячок. Але ж то нічого. Так, я вже зварила собі каву. Таку малесеньку філіжаночку кави, смачної, присмачної. Отак починається мій сніданок. Привіт, друзі! Я знову ховаюсь від сонечка. Бачите, тут у мене такі полосочки, <laughs> бо то в мене жалюзі. Я закриваю, вже сідаю сюди в уголочок. Ой, так, що? Сьогодні дуже класно на дворі, тепло, але вітер. Тому я в такій кепці хожу, щоб волосся не розтрьопалося. До речі, в мене там писали дівчата, як ви так підстригаєте самі волосся, що отак от лесінкою виходить, отак от <laughs> все класно. Так, хочу вам сказати, що якщо у вас класне, густе волосся, то краще йти до перукаря. Я роблю отак, накрутила, <laughs> закрутила, чик, відрізала. Розпускаєш, і воно отак виходить. От і все. І ще я роблю, колись показувала, нахиляю голову вниз, отак все збираю, закручую і теж відрізаю. Ну, з цього боку, з цього боку, і потім отак. І виходить, що? Що все отак от лесничка. Бачите? Але якщо волосся багато, ну ви так просто не зробите. Тому, знаєте, як це правильно <laughs> сказати? Ні, краще б воно було густим і все. Але ж, ну, є такі, як сказати, преимущества <laughs> у такого волоссячка тоненького, що отак от просто можна взяти і самі собі підрівняти, там, підстригти. Ну, я там по-різному роблю, нахиляю, так розчісую, потім отак чик-чик-чик-чик там ножничками. Ну, все, з другого боку точно так же. От. І я ще раз кажу, в мене не так мало волосся, як воно просто дуже тонке. Ну і маловато. Ну що, дуже тепло на дворі. Ви бачили, Боже, як в нас вспихнули абрикоси. Просто вспихнули. Я не зрозуміла, як це. Мені здавалося, що я з Кеті зранку йшла, я не бачила. А потім повертаємося назад, і я вже бачу, як розквітли абрикоси. А зараз так це взагалі, я ось дивлюся з вікна, все.
Абрикоси розквітла вся абрикоса, просто там неймовірна краса на дворі. Віка сьогодні дзвонить, я кажу, що за абрикоси, що розцвіла. Вона, да, я не бачила. Кажу, ну ти сьогодні не виходила на двір, а вчора вони ще не розквітли. Тому отак от. У нас сьогодні зранку свято, просто свято. Ми зустріли нарешті Ремі. Наташа ж поїхала до сина в Германію. А з Ремі гуляла її сестра або чоловік. Ну і якось у нас чи по часу не співпадало, чи може вони не туди ходили. В общем, Кеті вже, мабуть, 2 чи 3 дні просто бігає по берегу і шукає того Ремі. Винюхає кожний кущик, вона ж нюхом там десь попісяв, вона ж знає, що то він. Вчора я навіть думала, що вона його ще знайде, бо вона там по слідам пішла, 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 ну зазвичай вона так не робить, там кидаєш м'ячик і все, то вона з цим м'ячиком в зубах десь побігла. Сьогодні там наша гора, ота, де вона завжди ото копає, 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 кажу, вона рівняє гору. Всі знають, де нас шукати. Якщо немає на березі, виходимо на гору. Уже собачники наші називають Кетіна гора. Де Кеті? На горі. Рівняє гору. От, так от сьогодні ми копаємо ту гору, і я дивлюся, ну, наче щось там знайоме таке. Собаку не бачу. Бачу Сашу, це Наташин чоловік. Ну так придивляюся, чи він давно не бачила, він маше мені рукою. Я кажу, Кеті, там Ремі. Боже, як вона рванула з тої гори. Спочатку метрів 10 пробігла, потім вертається назад, кидає під ноги мені м'ячик. Мов, в неї ж залежність. А тут вона розуміє, що треба мені віддати м'ячик, щоб не загубити. Вона кидає мені під ноги м'ячик, Боже, як рванула. А той вже її побачив, і оце в загон. Гав-гав-гав-гав, і вона за ним. В общем, поки ми з Сашою побалакали, вони там облетіли все, що тільки можна було. От так плече в плече друг друга вперлися. Кажу, ну і все, як вони скучили вже один за одним. Кажу, Саша, а Наташа сьогодні приїхала вже в 8 ранку, була в Києві. Кажу, Саші, ти ж передавай привіт Наташі і скажи, що завтра ми їх чекаємо, бо вже дуже-дуже скучили. От. Ну і що? І от такі у нас новини. Нічого, в принципі, такого у нас нічого такого, як відсутність новин, це теж гарні новини. Ну, 2 дні тому, як тут у нас бабахнуло. Ой, Вже після 11-ї ночі, Боже, як шарахнуло. Ну, все отак. Мені дзвонить Віка і каже: "Мама, я вже в ванні сижу". Кажу: "Віка, на 11-му поверсі сидіть в ванні, я думаю, що це не кращий захист". Ой, унікальний відповідь, унікальна. Каже, ну не завжди ж попадає в верхні етажі. <laughs> Ну як оце можна? От, любі мої українці, ну які ми вже стали, Боже, я не знаю. Ну просто, ну от, сказати, що ми звикли до війни, це нічого не сказати. Ми просто всі настільки впевнені, що Україна переможе, що ми найкращі, що ми найсильніші. Ой, що навіть як отак бабахне, кудись заходиш там в ванну, ну, думаєш, ну, пронесе, да? Не всіх проносить. Коротше, тема не дуже. Але ж, це кажу, в нас новин ніяких. А в Україні новини, о, супер новини. Я вже другий день просто зранку заходжу там. Є у мене такі сайтики, куди можна там занирнути, там скажуть новини прямо за сьогодні, що трапилось, коротко і ясно, все те саме. Так, наші дрони, які зробили наші айтішники, які не просто дрони, а у яких іскусственний інтелект, щоб було понятно росіянам. От так. Тому не треба там людина, не треба на такій відстані ним управляти, не треба. Він сам програмочку поставили і полетів. І що? І великий бух. І росіяни пишуть, як ви можете радіти? Що ж ви радуєтесь, там погибли, ой, там якесь же ж там общежитие, ще щось там було, там діти погибли. Діти ці дрони виробляли на всяк випадок. Ми не радіємо, ми аплодуємо. Тому що якщо вони думали, що бумеранг хтось відміняв, то не відміняв ніхто бумеранг.
І потім вони зрозуміють, що єц підкрався неочікувано. Це для них неочікувано, а для нас все очікувано. І ми знаємо, як воно буде. Якщо не звалять самі, значить допоможемо. Та й вже допомагаємо. Я думаю, що самі вони не звалять. Тому слава ЗСУ і нашій Україні. Так, друзі, я знову втикаю в політику. Як я нам... Ні, я втикаю, я кожного дня втикаю, тут навіть не... Але ж, як бачите, от тут от я тримаюся, я нічого, я от про своє життя, про собачку, про... От. Про равликів. Равлики, до речі, Віка забрала в мене два равлика, отого величезного і меншого, забрала до себе, щоб там познімати відео на канал Jess Life Pets. До речі, хто любить равликів, туди. Jess Love Pets. Там Віка знімає. Але ж вона мені сьогодні телефонує і каже, вони в мене ні черта не жруть. Мабуть, стресують. Кажу, ні-ні-ні, тоді тащи назад, тому що в мене ж цей один залишився, він уже здоровий такий виріс. І я хочу вже слоніка, він вже такий розміром, як і слонік, хочу слоніка і його посадити разом, і щоб у нас уже було класне потомство. Бо мені пишуть в наш магазин равлики, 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 коли вже будуть равлики, будуть равлики, в травні будуть точно. Якби ми знали, що така погода буде, ми б уже давно їх, <laughs> вже б давно були яйця і равлики. Але ж хто таке очікував, що таке літо? У нас не весна, у нас реально літо. Дуже тепло. Та я так розповідаю, наче тут не в Україні, да? Всі бачать це літо, дуже класно. Діти там бігають у мене вообще там в футболках на дворі. Та я теж зараз буду йти на роботу, не знаю, я, ну, звісно, надіну спортивного костюма, тому що назад я ж уже в 8 годин вечора, вже ж сонця нема, може таки <laughs> спеки не буде. Ой, почала за політику, закончила за равлики. В общем, вибачайте, якщо що не так. Коротеньке буде відео. Я поїхала на роботу. Все, всіх люблю. Цьому. До зустрічі. Може, на тренувачки? Якщо мої дівчата, ну не всі ж хочуть зніматися, ви ж розумієте.
Якось. А до речі, тренування я тут добавляю постійно там в нагадуваннях. Домашнє тренування, тренування, тренування. Кому цікаво і хто хоче тренуватися вдома, будь ласочка, от там у мене кругом я ставлю нагадування. Подивіться оте, подивіться оте. Ніхто нічого нового в спорті не вигадав. Качаємо жопку, качаємо пресік, машемо ногами і саме головне присідаємо. Присідаємо. Встав зранку, очі відкрив, потягнувся, став і 100 раз присів. Все. Більше нічого робити не треба. І пішов на роботу. І займає це одну хвилину. Увіряю вас. Одну хвилину. 100 присідів – одна хвилина. Ну, якщо ви в нормальному стані, звичайно, якщо ви здорова людина. Якщо там щось, якісь проблеми, можна триматися отак за щось і присідати. Але присіди – це найкраще, що може бути. Тому всім здоров'я, а я таки на тренування. Дивіться, хто до нас в спортзал прийшов. Дивіться, який хвостик. <laughs> Оце так хвостик. Покажи хвостик, який закручений. Боже.
Что ж ты не ешь? Я тебе все дала.
Що це з хвостом таке? Да, бубликом, хвостик бубликом.
Такая.
А, дівчата з нею покормили її, і вона тепер вже наша.
А что у нее такой лысый живот, то ли ее не стерилизовали?
Така кицечка красива до нас прийшла.
Такая маленький идет.
І до мене тулиться. Я вже дома. Бачили, що я купила? Землю. Нарешті я пересажу оту квітку. Бо тут пів вазона в мене насипала я, і землі в мене мало було. Ну, пів вазона. І я не пересадила. Ось він, красень, якого треба пересадити. Тоді мені сказали, що весною, весною. Ну вже, да, весна? Як ви вважаєте, весна? <laughs> Класно, да? Отак. Це в мене дуже класно. Там вообще, бачите, як класно. Теж мені хтось сказав, та ну можна ті квіти з тими. Дивіться, як класно вийшло. Все можна. Ото в мене коробка з мохом. Замовляйте мох. Є. Боже, там кава, це я тільки тут побачила. <laughs> Треба поприбирати. Я гризу Памелу. А оце чудо валяється. Ти мой золотой такой шабаки.
Так, друзі, тепер точно все. Памела — це добре, але треба щось готувати.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.